Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про отаку четверту частину коміксів Stranger Things. Доволі незвичайне в цих коміксах те, що тут не перекладена назва, а саме Дивні дива. І таку особливість я зустрічав тільки в манзі, а, тільки в манзі Токійські месники. Самі комікси доволі незвичайні, прикольні, цікаві, вони невеличкі, тут у них по сто сторінок приблизно на одну книгу. А, ілюстрації прикольні і відрізняються в частинах. І сама історія доволі неціка... не, незвичайна. Отже, а, також по цих коміксах, чи можливо по, чи можливо по серіалу ці комікси. Просто є серіал Stranger, також Дивні дива. І я планую в ближ... ближайшим часом подивитися цей серіал. Тому що комікси мені сподобалися, але я в деяких моментах, можливо, щось не зрозумів, та й а, вони вийшли не такі, як пов'язані між собою ці комікси. І думаю, що після того, як я подивлюсь серіал, а їх, а він, якщо не помиляюсь, чотири сезони, то я, може, можливо, більше в, зрозумію в цих коміксах і обов'язково зніму огляд на, е, знову на комікси після, подив, після того, як подивлюсь серіал, а також на сам серіал, чи варто його дивитися, чи ні. Отже, в четвертій частині тут розповідається про такий научний табір, там, де зібралися діти, які любили математику, які любили науку і так далі. Але тут в таборі почалось відбуватися хто зна що. Ще в перший день поїхала одна з е, вожатих, е, тому що по неї прийшов якийсь е, маньяк, чи як це сказати, просто чоловік в костюмі і в масці Ейнштейна з викруткою в руках. І е, про це ніхто не знав, але е, як була, але просто як він залишив, або вона, або я не знаю, записку, що вона поїхала, типу, до побачення, і вона просто зникла для всіх. Просто поїхала, хоча ніхто не бачив її від'їзду, ніхто не розумів, чому вона просто так поїхала. І потім з якимось часом ми, ми бачимо, що відбувається в дітей там, в головних героїв, як у них там відбуваються події. Е, також тут були такі, е, такі е, як е, хулігани, можна так сказати, і так далі. Е, тобто такий звичайний табір, можна так сказати. І потім ми бачимо, як вже до другої вожатої приходить знову цей Ейнштейн з викруткою, і для всіх інших вона теж просто зникає.
Вночі просто поїхала собі, нікому не сказала, нічого, просто зникає. Також в кінці ми дізнаємося, хто ж все-таки цей Ейнштейн і що взагалі відбувалося в цьому таборі. Отже, а, взагалі комікси цікаві, але я думаю, я все-таки, а, ще не дивившися серіал, я б радив їх би купувати після того, як ви подивитесь серіал. Е, тому що вони тоді будуть зрозумілішими, як на мене, і тоді вони будуть для вас більшим задоволенням. Тому що е, я, можливо, тому що я вде, вони і між собою не дуже пов'язані саме як історії, хоча вони і пов'язані, але не так сильно. І в деяких аспектах я щось не зрозумів. Але а, і навіть попри це, я поки читав ці книги, ці комікси, я провів час з задоволенням. Вони мені справді сподобались, вони були справді цікавими, але все-таки подивлюсь серіал і тоді вам зможу про них точніше і більше розповісти. А ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що наше вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!